Всім привіт із Вінниччини, кінець березня місяця. Ми знаходимося, як завжди, в саду. Звати мене Василь Бондаровський. Хто не знайомий, я являюся керівником компанії Biochem Agro, яка входить в групу компанії FT Group. Ми займаємося садівництвом, забезпечуємо всім потрібним нашим клієнтів. Але зараз більше відео інформаційне, так як я являюся агрономом. Хочу передати привіт Борису Миколайовичу Мазуру і попрошу показати це відео студентам, тому що це буде дійсно інформаційне як для студентів, так і для тих, хто вже вміє працювати в саду і знає, що робити, на що звернути увагу, як моніторити і чим озброюється сучасний агроном або агроном-садівник для того, щоб вчасно виявити загрозу. Щоб було веселіше переглядати дане відео, в кінці буде розіграш. Тому уважно слухаємо. Поїхали. Березень місяць, закінчується тепла пора. Що потрібно в саду? Потрібно вчасно захищати, оберігати, доглядати, і можна перелік цей не закінчувати. Якщо раніше можна було нехтувати там одним-двом оприскуванням і робити це профілактично, зараз дорожчають препарати, дорожчають паливо та і, в принципі, робота в цілому. Тому вчасний моніторинг, знання допоможуть вам зекономити кошти або собі, або в тій компанії, або в тому господарстві, де ви працюєте. Розділимо на дві підгрупи – це шкідники і хвороби. Про хвороби. Про хвороби трошечки тяжче і трошечки простіше. Тяжче, тому що хворобу важко виявити візуально. Коли ви її вже бачите візуально, вже нема сенсу боротися. Чому легше? Через те, що існують сучасні методи прогнозу розвитку хвороб. Це є сучасні метеостанції, які обладнані графіком, де відображається розвиток парші від температури і вологості в вашому саду. Якщо цього немає, беремо простий метод, ручку, листочок, градусник. Ось вже про першу річ згадали, про градусник. Опадомір, фіксуємо опади, фіксуємо вологу, звертаємось до статистики, яка буде відображати при певній температурі, як розвиваються спори парші. І контролюємо шкідники. І паралельно інші захворювання. По шкідниках. Шкідник легше виявити, якщо це правильно моніторити насадження. Знову ж таки, дуже простий метод. Приходите в сад, оглядаєте поверхню деревини, розстеляєте, якщо щось біле на низ, струшуєте, і ви бачите шкідники, ідентифікуєте їх через Google. Він все знає, якщо не знаєте, з практики. Тому, будь ласка, вчасний моніторинг допомагає зекономити або ефективно використати препарати. Але є ще додаткові інструменти, які допомагають нам правильно використовувати робочу суміш, в правильному температурному режимі, правильно змішувати.
дотримуватися всіх тих умов, які підвищать ефективність препаратів. І так, про даний прилади ми вже говорили. Це, звичайно, дозволяє вимірювати і температуру ґрунту, і температуру навколишнього середовища. Даний прилад допомагає вимірювати температуру поверхні, інколи це потрібно робити для того, щоб розуміти, на яку поверхню ви наносите препарати. Бо в температурному режимі там 25 і вище ефективність препаратів знижується. Рухаємося далі. І це буде перше запитання. Ось такий прилад для визначення швидкості вітру. Від швидкості вітру буде залежати якість нанесення препаратів і взагалі чи їх варто наносити. Хто в коментарях напише правильно, як називається даний прилад, отримає перше місце і заохочувальний приз. Але це ще не всі питання. Буде три запитання, тому продовжуємо. І ще один прилад, який визначає кислотність води. Якщо почитати препарат і підготуватися до оприскування, при якій кислотності використовуємо, ми можемо внести його максимально ефективно. Але для цього потрібен прилад і препарат, який впливає на кислотність води. Даний прилад вимірює два показники: кислотність і жорсткість води. Друге запитання: як називається даний прилад і в яких показниках вимірюється кислотність і жорсткість води? Там може бути декілька, ну я чекаю, що ви зрозумієте. І третє запитання, це вже по наших препаратах, треба трошечки полистати, пошукати, почитати, яка діюча речовина нашого фунгіцида Алкобан і яка діюча речовина нашого фунгіцида Дівкор. Ці препарати ми завозимо на ринок України з Бельгії для того, щоб було ефективний захист насаджень від захворювань. Моніторимо насадження, не лінуємося, читаємо і будемо мати успіх. За перше місце ми подаруємо з задоволенням отаку кофтинку. Мені б дуже би хотілося, щоб це хтось отримав з Київського університету НУБІП. Передаємо вітання ще раз своєму рідному університету. За друге місце ось такий прилад. До речі, як він називається, можливо, кому хтось також напише. Ну і за третє місце маленький заохочувальний приз, яким треба озброюватися трошечки пізніше, вже після завязі, для того, щоб також виконувати певну роботу в садівництві. І так, нагадую питання. Назвати назву трьох, раз, два, три прилади, написати, в яких одиницях вимірюється кислотність і жорсткість води, друге питання, і третє – діючі речовини алкобана і дивкора. Дякую за увагу, діліться, коментуйте, ми мусимо спілкуватися, тому що ми сильна нація, ми обов'язково переможемо.